Досвідчені неонатологи Академії здоров'я людини оглядають новонародженого – стан, поведінку, динаміки ваги та усі інші фактори.
Оглянута дитинка новонароджена, хлопчик, розвивається згідно віку, всі показники в межах вікової норми, стан дитинки задовільний.
Хлопчик народився 4740, справжній богатир-первісток у своєї мами.
Меня зовут Алина, и я вот стала мамой прекрасного малыша, который родился 7 января, 4740 с весом и естественным путем. И я это благодарна очень сильно персоналу, особенно Алине Владимировне, которая помогла мне родить <laughs> такого маленького сладенького.
Мама Аліна – учасниця школи батьківства, ходила щосереди на наші лекції. Разом ми і до пологів готувалися, і завчасно доглядати за малюком підвчили.
Про Академию здоровья я узнала с интернета и с консультации, которая проходит каждую среду здесь. Помогают, ну, очень много информации про малыша, и в первые его дни жизни мне было, ну, проще.
Аліна каже, буде рада прийти до нас знову.
Ну, приду, конечно, <laughs> за вторым, за девочкой.
А ми, звісно, горді, що допомогли ще одній українській родині знайти у нас своє безмежне родинне щастя. І його вже назвали Ігорем.
В Академии здоровья очень хорошие условия, так как за малышом очень пристально смотрят, приходят, постоянно спрашивают, рассказывают, все есть. <laughs> Ну и все, что для малыша нужно тоже.
Академія здоров'я людини бажає мамі та малюкові рости здоровим, щасливим, на радість мамі та нашій державі.